В течение двух дней в спорткомплексе «Олимпиец» проходила финальная часть чемпионата Украины среди девушек 2006-2007 годов рождения по футзалу первой лиги. Четыре команды из Катеринополя, Харькова, Чернигова и Славутича приняли участие в этом турнире. В последней игре турнира ситуация сложилась так, что только победа устраивала славутчанок в личной встрече с командой «СДЮШОР Юность» из Чернигова. Матч проходил в упорной борьбе, и к концу первого тайма счет был 1-1. Мы поинтересовались у нашего тренера, какие ощущения у него были после первого тайма. Счет не устраивает, что он говорил в перерыве девчонкам.
Але я був впевнений в своїх дівчатах. Тобто я бачив в їхніх очах, вони дуже хотіли виграти, вони дуже боролися. І ми на відбірковому етапі програли місту Чернігову. Ми грали в Чернігові відбірковий етап, і ми програли в різницю в один м'яч. Тому вони дуже хотіли перемоги, вони дуже старалися, готувалися. І я до кінця сподівався, що все ж таки результат буде на нашу користь.
Во втором тайме атаки славутчанок стали более острыми, и уже к пятой минуте они забили второй гол. Девушки из Чернигова строили свои атаки в основном на перепасовках в середине поля и ударами издали, но наш вратарь действовал в воротах уверенно. А один раз выручила штанга. Наш шустрый нападающий под 12 номером так оттерроризировал защитников черниговцев, что они, вероятно, очень долго не могли уснуть в эту ночь. И фактически с ее участием были забиты практически все голы. И вскоре счет стал уже 3-1. А за 5 минут до конца игры ошибся вратарь черниговской команды. Увы, так бывает. И счет стал почти разгромным 4-1 в пользу славутчанок. Заслуженная победа славутчанок и естественная радость после тяжелой финальной игры. На церемонии награждения положительными эмоциями поделились почетные гости и организаторы турнира.
Ви сьогодні всі боролися, всі були гарними, як бачить рахунок, буквально там результат в один м'яч, в один гол. Але все рівно комусь сьогодні щастя було і щастило, і результат був кращий, а можливо в когось трошки є над чим попрацювати.
Як завжди, купа задоволення, і в цей період, коли ми обмежені в проведенні заходів, в проведенні змагань, це прямо ковток свіжого повітря.
Тому
Вдихнув, там, 15-20 хвилин гри побачив і вже зарядився енергією. Я вам бажаю, щоб цей період пандемії ви ніколи в житті не згадували, щоб він так минув і забувся, бо дуже важкий період, але ми повинні його подолати. Я вважаю, що всі ви перемогли, бо ви в Славутичі на змаганнях, ви провели ці змагання, боролись за перемогу. Хтось забив більше, хтось менше, відповідно, хтось виграв, хто програв, але перемогли всі. Ви переможці ще й тому, що вибрали спорт в своєму житті, вибрали здоровий спосіб життя, і це дуже класно. Я вас всіх вітаю, здоров'ячка вам, щастя і дякую за ці емоції, дякую за справжній футбол.
Вначале наградили лучших игроков турнира в различных номинациях. Лучшим игроком чемпионата Украины стала славутчанка Калита Валерия. Третье место в чемпионате Украины в первой лиге заняла команда из Харькова. Уже после награждения мы поговорили с нашим тренером.
Загалом вся команда старалася, загалом вся команда. Але, звичайно, хотілося б відмітити воротаря команди, яка, ну, досить часто врятувала наші ворота. І вона досить часто, досить добре тренується, старається. І 50% результату команди – це зачасту грав хороший воротар. Також відмітити захисника з команди Каліту Валерію, яка стала кращим гравцем чемпіонату, яка реально вела команду вперед. Це такий був капітан команди, який потужно вів команду вперед і не давав можливості перепочити суперникам, яка практично була беззмінною. Рождественська Лєра теж знайшла на себе нове амплуа. Взагалі вона грала роль нападника, але перекваліфікували її в захисника, і в неї все вийшло. Ну і Ручка Маргарита, яка досить ще молодий гравець, але досить перспективний. І вона просто тероризувала сьогодні Чернігов, вона не давала захисникам взагалі зупинитись ні на секунду. Цей сезон для нас завершений. Ми в цьому році грали двома командами в чемпіонаті України. У нас 2008 рік народження, ми стали четвертими серед команд вищої ліги по першій лізі. Трішки-трішки нам не вдалося. Це був Дніпро, ми грали в Дніпропетровське. Що сказалося на нас, це покриття. Тобто в нас в спортивному залі ми тренуємося на одному покритті, а всі грають вже на паркеті. Тому сподіваємося, що найближчим часом в нашому місті також з'явиться паркет. Уже, я так чув, що вже заплановано. І, можливо, будемо сподіватися, що все-таки воно буде і все вдасться. І знову ж таки 2006 роком. Тобто також у нас двоє дівчат, дві спортсменки грають в команді вищої ліги. У нас в них в суботу гра, остання гра, і, в принципі, вони вже одним кроком чемпіони України в вищій лізі.
Футзальный сезон 2020-2021 закончился достаточно успешно. Надеемся, в ближайшее время мы увидим и другие соревнования в Славутиче.